Маємо певну чергу на фарбування до нас в малярку з автомобілів, і вони по черзі всі заходять, фарбуються, майстри з ними працюють. Та давайте поговоримо про суперкрутий колір маздовський, це сорок шість джі. Це червоний колір, який пофарбувати в колір майже нереально. Але ми це робимо, ми знаємо, як це робити, і наші майстри роблять це в тому числі без будь-яких проблем. Тому що у нас професійно побудована робота, у нас професійне свіже обладнання і у нас професійні майстри з досвідом роботи. Вони знають, як це робити навіть на самих найскладніших кольорах, які можуть траплятися в сучасних автомобілях. Адже різнобарвні кольори, трьохслойки, які на сьогоднішній день йдуть на більшості сучасних автомобілів, мало хто може фарбувати саме в кольорі, щоб це було якісно. А ми то можемо, тому що наш головний девіз – це тільки якісні автомобілі для наших клієнтів. Тому на малярку ми поки черг не приймаємо, у нас поки багато клієнтських автомобілів. От, по рихтовці вже трошечки розсосалися, вже більш-менш черга налаштована нормально, в нормальних умовах. Можливо, зі сторони вже з грудня будемо когось брати, якщо ви купили автомобіль не у нас, а хочете у нас відремонтувати. А малярка поки ні, малярка поки працює загружено.